Просто обожнюю аромат осінньої випічки. Давайте сьогодні приготуємо дуже смачний, вологий, ароматний і пухкий банановий кекс. Готується він дуже легко і дуже швидко. Це виходить дуже смачно. Ну що, поїхали? Беремо стиглі банани і розминаємо виделкою. Далі додаємо яйця, цукор, розтоплене вершкове масло, грецький йогурт або сметану, що у вас є, борошно і розпушувач. І замішуємо тісто. Ретельно перемішали, в кінці додаємо шоколад. У мене краплі. Ви додавайте, які у вас є. Ретельно перемішуємо і виливаємо у форму для запікання. Зверху прикрашаємо навпіл порізаним бананом і відправляємо в духовку випікатися. Це виходить дуже ароматно і дуже смачно. Обов'язково готуйте. Смачного!